Як іспанці готують сардини без муки, тобто не обвалюючи їх в муки. Ось у мене сардинки з ікрою гордас, які ось зараз вже почали з'являтися, самі такі великі на початку весни. Ось що треба зробити. Наливаємо олію і насипаємо саль горда, тобто таку товсту сіль, щоб вона отак от була по всій сковородці розкинута, розумієте? Щоб на ній нібито як на подушці лежала сардина. І викладаємо наші сардинки. Ось так вони мають лежати і буквально потрошки, без ніякої муки, просто їх висушить. Отакими паперовими, паперовими серветками висушить. І ось так зараз мені їх треба буде перевертати і потім лимончиком збризну, і все супер. І ось такий у мене пінцет. Зараз, коли я подивлюсь, чи корочка є, я її перевертаю. Ось так. Оце дуже мало. Це буквально там менше хвилини з одної сторони і менше хвилини з іншої. Перевертаємо. І все, і буде супер-пупер. Поливаємо лимончиком. І це просто супер.